Привіт! Мене звати Євген, і я користувався послугами діагностики свого здоров'я, бо, ну, не знаю, може, це вже старість, але ну, я насправді фанат превентивної медицини, тобто я щиро вірю, що можна не лікувати вже, коли ти захворів, а робити щось, ну, коли ще можна заподіяти лікуванню. І я хотів таке дослідження, але я не міг знайти правильних, прикольних лікарів, тобто там, ну, той каже про своє, той про своє, вони якось, ну, не погоджені. Тобто у мене були такі випадки, що в приватних клініках мені два лікарі казали протилежні речі, і я шукав якесь комплексне рішення, і ось тут, що мені сподобалось, що фахівці, ну, вони як, як вчені, тобто вони не робили висновок жодного аналізу. Я навіть коли здав аналіз, питаю, це як, це погано? Вони кажуть, ну ще рано сказати, давайте ми подивимось на інші показники, бо, можливо, вони будуть взаємопов'язані, і тоді ми вже скажемо. Тобто це було більше тридцяти, мабуть, тестів, аналізи там і крові, і глюкози, і психологічні, і так далі, і так далі. Після чого вони взяли паузу, зробили комплексне заключення, що в мене добре, на що треба звернути увагу. І я навіть пішов вже до двох лікарів вже по тим напрямкам, які я розумію, що варто їх врегулювати. І один по глюкозорезистентності ми вже всунули, я приїхав до них через два місяці, перездав тести і вже все добре. На другим ще працюю. Тому мені сподобався такий науковий підхід, мені сподобалось, що вони не роблять якихось висновок по якомусь одному аналізу, а дивляться в цілому на тіло. І мені сподобалось, що є діагностика, яку можна буде через рік порівняти, через рік, через рік, і це буде відповідь, я з роками стаю краще чи гірше, і відповідно це буде відповідь, я роблю щось правильно чи неправильно. Тому що в точці спостерігати це одне, а в динаміці це зовсім інше. Тому, ну, наразі я вважаю, що це реально прикольний сервіс для тих людей, хто піклується про своє здоров'я і хоче його підтримувати здоровим, а не ходити по лікарням і вже лікуватися. Я прийду точно через рік, бо, ну, висновки якісь мене порадили, якісь. Mm-mm. І я, ну, хочу подивитися через рік, що воно тримається на тому ж рівні, поліпшується, погіршується, щоб розуміти, наскільки треба активніше щось міняти або не міняти. Ось такі мої перші враження від відвідування користування цим сервісом.